Вітаю моїх неповторних. Ой, у мене сьогодні такий хвилюючий день. Готую для вас друковану новинку. Це ще не роман, який все ще дописую, бо він а, доволі складний за своєю структурою і психологічно. Але це новинка, якої ще не було на каналі, і найближчим часом вона тут не з'явиться. Вже зараз спілкуюся із видавцем і з дизайнеркою. Трохи згодом розповім більш детально про технічний процес. Буде цікаво, обіцяю. А, до невеликого, невеликої історії, яка увійде до цієї друкованої, власне, книги, а, додаватимуться також бонусні історії, які ви найбільше полюбили останнім часом. Як і де її замовити, розповім трохи згодом, коли вже будемо на фінішній прямій а, видавничого процесу. Ви чекаєте, як і я, бо я дуже хвилююся. Скільки вже вийшло книг друком, а я все одно щоразу, ну, дуже сильно хвилююся. Це як актор, який виходить на сцену перед кожною виставою, все одно хвилюється, скільки б досвіду в нього не було. Ну що, почуємося і побачимося на сторінках книг?